Так, звичайно, буває, що дитини вже звідаються, а ти ким хочеш бути? І часто, ну, діти пробуджується бажання наслідувати якийсь приклад. Приклад когось. Правда? Приклад, як тато гарненький алкоголік. Приклад тата, правда? А я що? Його сьогодні немає ж. Правда? Як мама гроші краде, у мене професія вже готова. Ідеали, амбіції. Сьогоднішнє Євангеліє перед нами відкриває якраз цей вибір. Приходимо на перехрестя, коли Бог щось пропонує, і треба поглянути на мої амбіції, на мої плани, чи можна вибрати цей план, який має для нас і з нами Господь. Ісус говорить про це, що його ці первосвященики, фарисеї, книжники, що його будуть переслідувати, уб'ють, предсказує всі ті страждання, яких дістанеться йому від людей, від людей релігійних. Чого? Бо вони свої амбіції поклали вище за Божий план спасіння. Свій план. Я хочу. Так, для мене Єрусалимський храм і в ньому жити, працювати. У мене така праця чудова. Я там заробляю, убезпечений не лише я, та ще і мої внуки убезпечені. Ми маємо такі можливість таких чудових подорожів. Так, ми маємо певну посаду.
Ти прийдеш або будеш говорити це, що не можеш розбити мені мій світ, мою уяву, мою кар'єру. Бо, послухай, будеш забагато мені говорити до мого життя, я можу тебе убити. Це Євангеліє фактично відкриває мою поведінку, бо це дійсно рани на тілі Ісуса Христа. Це що? Рани по моїх гріхах. Я атакую тебе. Я мені плювать на тебе, на твій закон, на твоє слово, на твого духа. Бо людина або хоче, або ти будеш робити це, що я хочу. Я тебе беру як спонсора в своє життя. Я тебе беру як помічника. Я тебе беру як цей, який може бути поруч, і коли тривога, і ти маєш тоді. В інший спосіб. Спи, Ісусе, спи. Очка зажмури. Я тобі даю святий спокій. Керманичем життя хоче бути людина. Я хочу, я маю свої плани, я маю свою уяву про життя. Це представляє нам це Євангеліє, коли Ісус говорить про це поведінку старших, нас старших, нас мудрих, вчених в Біблії. Бо ці, що взагалі не мають поняття про Біблію, їх тут нема. І підходять двоє учнів до Ісуса і кажуть про свої амбіції, правда? Так, ми пішли за тобою, но дозволь нам сидіти в твоїй славі, ти зможеш. Ми бачили твої чуда, ти успішний, ти чудовий, ти неперевершений, ти просто клас. Ти відновиш царство Давида. Дозволь нам, бо ти самий славний, самий крутий.
Дай нам сидіти в Твоїй славі праворуч і ліворуч. Ми цю стежину до Твоєї слави пройдемо. Пройдемо. Ми готові. Дорогі, значить, тут відкрити, значить, на початку моєї стежини, щоб наважитися йти за Господом, є десь таке бажання: іду до Тебе, Боже, щоб мені було
добре.
Добре. Але це добре розумію не по-твоєму, а розумію по-своєму. Так, щоб мати, іду до Тебе, Господи, щоб мати достаток грошей, щоб мати чи дитину, а потім, щоб, як є дитина, щоб не хворіла, потім, щоб ще десь, ну, може і такий абсурд бути. Прийшла баба, да, записати на службу Божу, щоб невістка успішно аборт зробила. Розумієте, ну на голову. Вона уявляла собі по-своєму добро. По-своєму, розумієте, в своїй звращеності уявляє собі добро. Так як можемо ми просити, щоб ми всі білі, з другої сторони блокпосту всі чорні, і тепер будемо свічки палити і молитися, так як деякі примітиви говорять, на них, на них молитися, щоб їх. Так, є і проклинаючі псалми, але це є лише задля цього, щоб вийшла цей нарив, щоб виказати перед Господом Богом, як ми вміємо примітивно думати, скільки в нас патріотизму, змішаного з ненавистю, зо злом, з жадібністю, скільки в нас цей отрути, щоб вийшло перед Господом, викричати, але перед Господом нашу душу. І тоді Він може прийти і спасати. Коли звернемось до Нього, коли покажемо, який є спосіб мого думання, як я думаю, але бути готовий. Я так думаю, а як думаєш ти? Бути готовий прийняти Твоє слово правда.
І я можу і хочу підпорядкуватись Тобі. Нехай буде воля Твоя. І це важливе, щоб ми якби відкрили свої такі наші людські бажання, з якими приходимо до Христа. Але не повинні на них зациклитися. Бо Христос сказав, що Він прийшов не задля цього лише, щоб робити чуда. Коли Пресвята Діва приходить до Нього на весілля в Кані Галилейській, Він говорить: «Ще не прийшла моя година». Ну, а Він в цей спосіб не показав любов до тих людей страждаючих. Він потім сказав: «Коли не бачите чуда, не віруєте». Якби Ісус на весіллі в Кані Галилейській був запропонував: «А ну, давайте тепер всі на небо. Всі на небо в цю мить». Яка би була реакція? Якби тепер Ісус мені повелів і сказав так: «А ну, давайте сьогодні, тепер в цю мить всі до неба». Та ти що? Нам ще хочеться жити. Я ще на вечір маю свідання. Я маю вечором ще день народження святкувати. Мені ще треба, я ще стільки справ маю. Про яке небо ти говориш? Не треба нам небо. Ні, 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 ні. Ну, і це є, розумієте? А це є знак чого? Не вірю в твоє небо. Моє небо тут на землі. Моє небо є мої друзі. Покайфувати. Ти, Боже, мені поможи, щоб була добра погода, щоб ми всі разом зійшлися. Мені від тебе більше не треба. Бог робить і ці чуда тільки, щоб людина зауважила: я живий тут, а потім, щоб дійшло до одного, щоб ми дали себе вести ним.
Дивіться, коли воскрес Ісус з мертвих, приходить перший раз до своїх учнів, сьогодні на утренні ми читали, говорить їм: «Мир вам. Прийміть», а потім говорить: «Як мене послав Отець», далі, «так я посилаю вас». З чого? Куди нас посилає Ісус? Куди? Щоб цю перемогу над смертю і дійсність життя нести іншим людям, щоб жити Євангеліє, щоб там, де потрібно перемінити воду на вино, сльози на радість, іти і служити людям, служити, служити, служити як матір, аж можеш народжувати дітей, народжуй, віддавай своє життя. Бо в цьому, щоб здійснити любов, бо Ісус прийшов для цієї години, щоб любив аж до кінця на хресті, щоб віддав своє життя. А Ісус нас посилає, як Отець послав Його, щоб віддав своє життя. Будьмо уважні. Посилає на що? Щоб в любові віддавали що? Десятину. Не брешіть. Перегинаєте палку. Але так є. Таке є Євангеліє. Життя. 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 Щоб віддавали. До цього нас кличе Ісус. Але правда Слова Божого відкриває перед нами правду о нас, що а мені не хочеться. Я ще не готовий. Чому? Давайте, бо я ще не належу тобі повністю, кожна коморка мого буття. Розумієте? Але Господь ніколи не прийде на цей, щоб стати нашим рабом, послушником, а ми настоятелі Його в своєму монастирі. Правда? Ні. Він хоче, щоб ми навчились, відкрили, яка благодать, яке багатство слухати Його. Блажені ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Щоб навчилися потім жити, щоб Слово сталося тілом, щоб Слово здійснилося. Для цього нас Ісус посилає. І до цього нам говорить: не бійтеся, я вас можу відзброїти силою Духа Святого. Світ вас буде ненавидіти, світ вас буде атакувати. Та де там, ти що? Треба бути розумний. Треба розумно дивитися. А що це означає, треба бути розумним? Постав свій розум над Божий розум. Свою мудрість над Божу мудрість. Свої бажання над Божий план. Свій план, свої задуми понад Божі задуми. Ну і тоді, хто мудріший? Хто знає краще, як порівняти вас двох? А в цьому є потім трагедія людини, що прийде це перехрестя сьогоднішньої неділі, а ти скажеш: Ісусе, нам не по путі. Пробач. Ти вже не хочеш мені робити такі чуда, як ти прошлого року робив? Ти вже не хочеш слухати мене, так як ти прошлого разу слухав мене? Ну, а я що? Я умнічка. Я знаю, що мені треба. А ти? А твоє царство, твоє небо, твої пропозиції, вони такі нереальні. О, Господи, поможи нам зупинитись перед Тобою. Поможи вийти з нашого книжництва, фарисейства, наших мудростей. Поможи в покорі стати перед Тобою і сказати: Ти знаєш про мої амбіції, Ти знаєш про мої плани, але я сьогодні хочу, поможи мені, Пресвята Діво, всі святі, що зробили цей крок, що свої плани віддали Йому, щоб згоріли в полум'ї вогня любові Його Пресвятого Серця, щоб здійснити Твій план і Твою волю. Це саме краще. Це саме краще. Ким хочеш бути?
Так, хочу бути християнином. Хочу бути послідовником, послідовником Тебе, Ісуса. Хочу бути справжньою Божою дитиною, яка слухає, любить, живе, служить, як Він, щоб образ Христа живого здійснився і в моєму житті. Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!